Святкувати Хеллоуін у Славутичі завжди було модно і престижно. У цьому році у молодіжному просторі Славутича відбувся неймовірно милий і щирий Хеллоуін. Вперше для найменших учасників бебіків клубу «Центр життєстійкості». Це малюки віком від року до 2, які вже відвідують заняття разом із батьками. Свято провели психологи Центру життєстійкості спільно зі старшими дітьми, вихованцями патріотичного табору «Джура» та «Сокіл», а також за підтримки Молодіжної ради Славутича. Атмосфера була легкою, доброю і безпечною. Під спокійну музику малюки у костюмах різних персонажів танцювали, усміхались і просто раділи життю разом із мамами. І головне, на цей час і мами, і діти забули, що навколо війна. Такі моменти підтримують наше ментальне здоров'я і повертають відчуття нормального дитинства навіть у непрості часи. Захід відбувся за підтримкою міського голови Юрія Фомічева. Також дякуємо всім, хто долучився до створення цього тепла і радості у свята Хеллоуін.